Найбільша країна світу. На сьогодні, на жаль, це наш огидний сусід. Але було б прикольніше мати там океан і бути як Британія.
Гусь.
Ну але раніше, якщо відмотати стрічку часу на сто років назад, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році найбільшою була Британська імперія. Майже четверть усієї планети належала Лондону. Корона контролювала чотириста п'ятдесят вісім мільйонів людей, чи двадцять п'ять відсотків усіх жителів Землі. Британський фунт – головна валюта світу і англійська мова. Вона стала міжнародною. В Англії з'явився перший парламент, трапилася промислова революція. Країну називали майстернею світу, бо там виробляли майже половину всіх промислових товарів – тканина, залізо, сталь. Як же Британія досягла цього лідерства і втратила?
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Чому від величезних територій, над якими, до речі, ніколи не заходило сонце, залишились лише острови? Ну і головне, як живе Британія сьогодні, після розпаду імперії.